Запрошую всіх до нашого корабля. Сьогодні ми хочемо показати вам цей світ. Хочемо разом з вами досліджувати його, потрапити у країну математика. Чи, може, сьогодні ми відвідаємо країну літературне читання, інформатика, українська мова, дизайн і технології, мистецтво. Чи, може, це буде країна фізичної культури чи англійської мови? Тож, я запрошую всіх вас на летючий корабель.
Із року в рік навколо сонця, мов корабель, пливе земля. Ми юнги, юні охоронці, матроси цього корабля.
Тут батьківщина всіх народів, тут народились я і ти, і місяць, іграшка природи, над нами сяє з висоти.
Під знаком доброї прикмети пливуть на палубі землі сусіди нашої планети, дельфіни, зубри, журавлі.
Ставай на вахту разом з нами, тренуйся п'ять матерників, коли сповідь не димами, а синім диханням лісів.
Поглянь, цвітуть сади в долині, виходять берегів Дунай, від гір до моря Україну, весні ворота відчиняй.
Знов до північної півкулі птахи несуть свої пісні. Щодня в садах зозулі щебечуть, тьохкають гаї.
Зелений лист тремтить на гілці, мов стяг на щоглі корабля, в навколосонячній мандрівці, нехай щастить тобі.
Земля.
Земля.
А далі, діти, ми з вами відвідаємо країну, яка називається зарубіжна література. Там ми побачимо і почуємо хатку, яку збудував собі Джек. Це п'єса за англійською народною пісенькою.
Це хатка, яку збудував собі Джек. Це сад і город.
А це сонях, як сонце, який заглядає до Джека в віконце.
До хатки, яку збудував собі Джек.
А це ось комора, в коморі пшениця, яку викрадає хитрюща синиця.
І вже не печеться смачна паляниця.
У хаті, яку збудував собі Джек.
Це кіт, він сміливо виходить з воріт, то дуже хоче зловити синицю.
Яка викрадає з комори пшеницю.
З якої так смачно пекти паляницю.
В хаті, яку збудував собі Джек.
Це подивіться, це пес без хвоста, який каже гав на сміливця кота.
Який доганяє синицю.
Яка викрадає пшеницю.
З якої так смачно пекти паляницю.
У хаті, яку збудував собі Джек.
А це в нас корова, ряба, рогата, яка щойно хвицнула пса без хвоста.
Який каже гав на сміливця кота.
Який доганяє синицю, чик-чирік.
Яка викрадає пшеницю.
З якої так смачно пекти паляницю.
У хаті, яку збудував собі Джек.
А це ось бабуся старенька горбата, яку дуже любить корова рогата. Му.
Яка щойно хвицнула пса без хвоста.
Який каже гав на сміливця кота.
Який доганяє синицю, чик-чирік.
Яка викрадає пшеницю.
З якої так смачно пекти паляницю.
У хаті, яку збудував собі Джек.
А, а це ось що за сплюх? Це, звичайно, пастух.
Якого картає бабуся горбата, яку дуже любить корова рогата. Му.
Яка щойно хвицнула пса без хвоста.
Який каже гав на сміливця кота.
Який доганяє синицю.
Яка викрадає пшеницю.
З якої так смачно пекти паляницю.
У хаті, яку збудував собі Джек.
А зараз погляньте всі на блоху, яка робить кусь-кусь пастухові.
Пастухові сплюху, кусь-кусь.
Ой, ой, ой.
Андрій, да.
Якого картає бабуся горбата, яку дуже любить корова рогата, яка щойно хвиснула пса без хвоста, який каже гав на сміливця кота, який доганяє синицю, яка викрадає пшеницю, щоб діткам спекти от таку паляницю, у хаті, яку збудував собі.
Джек.
Джек.
Я запрошую всіх до наступної зупинки – літо. Нехай це літо подарує вам багато гарних вражень, багато нових досліджень. І зустрінемося з вами вже восени.
Спасибо большое вам за такие пожелания. Я надеюсь, они сбудутся.
Дякую.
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 Дякую!
Дякую.
Дякую!
Дякую.